Активні парки здоровій нації на Рівненщині розвиватимуть масовий спорт завдяки проекту президента Володимира Зеленського «Здорова Україна». Ідея в тому, щоб на спеціально облаштованих майданчиках у кожній громаді люди різного віку могли займатися спортом та бути залученими до різноманітних активностей.
Ідея така, щоб залучити до тих споруд, які вже є, максимальну кількість людей на безкоштовній основі, тобто використовувати відкриті майданчики, використовувати якісь відкриті площинні споруди. Ну і, звичайно, якщо не погода, то, звичайно, використовувати і якісь спортивні зали там і так далі. Залучати до різних видів рухової активності всі категорії населення, від дошкільнят до людей там зрілого віку.
10 вуличних майданчиків у межах проекту «Здорова Україна» відкрили в області з 2019 року. У Рівному такий облаштували у парку Шевченка. Окрім обладнаних тут тренажерів, є й деякі новинки. Наприклад, можливість за допомогою смартфона считати QR-код та обрати програму тренування за рекомендаціями віртуального тренера.
Там були розраховані вправи на три види, ну, на три категорії: для початківців, для, скажімо так, середняків і для таких людей, які вже досить добре мають фізичну готовність. І так, прийшовши на майданчик, можна було отримати зразу певні уроки, консультації і займатися на цих майданчиках.
Задля реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» Рівненщина отримала з держбюджету майже 4,5 мільйона гривень. Як розповів Віталій Ліпський, ці кошти розподілять між 45 координаторами проекту у найактивніших громадах на придбання спортивного інвентарю та отримання зарплатні.
Ця сума передбачає мінімальну заробітну плату, умножену на коефіцієнт 1,2, із вирахуванням всіх податків. Тобто кожен координатор буде отримувати на руки десь трошки більше 6 тисяч гривень.
А вже координатори активних парків у своїх громадах проводитимуть активності для населення і не рідше, ніж двічі на тиждень. До флешмобів та заходів залучатимуть як місцеве населення, так і переселенців. Одні із найближчих івентів – відзначення Міжнародного дня спорту заради розвитку та миру і щорічна ініціатива «30 днів на велосипеді». Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.